11 червня 25 року. Вже сухо в нас. Сьогодні погодка дещо прохолодніша. Мішаний лісок. Ну, тут є хвоя, береза, всілякі різні деревця симпатичні. От в одній місцині попався такий білий грибочок, звичайний, Boletus edulis. Ну, ніжка тоненька, як бачите, тому що все-таки не вистачає вологи. І тому така знахідка особливо цінна наразі. А просто цікаво його побачити от в червні за таких умов. Тому дуже задоволений, що знайшов. І всім бажаю, як завжди, успіхів у всіх справах.